Кіно.
Мы думали, что мы вечером уже не придем.
Сьогодні, 15 жовтня, тихий київський вечір. Вулиця Інститутська. Поодинокі прохожі.
Господи, ну не ходи за нами, будь ласка. Якщо ти вважаєш, що ти правий, то чого ти ходиш?
Приходять до наших героїв, до воїнів, до Небесної Сотні. Ця вулиця майже ніколи не буває порожньою.
Та тітка вже давно Безлюдна. Над кем? Что человек не имеет права снять улицу? Тебя ж никто не снимал.
Вы меня снимали только что. Что не понял? Удалите видео. Удалите видео. Удалите видео, я еще раз говорю.
Сьогодні синє, безхмарне небо. Останні теплі деньки бабиного літа.
Спросила.
Вот смотрите,
Вы здесь стоите возле этих фотографий. Вы о хоть одной семье.
Причем здесь фотографии? Мы работаем по городу. У нас по городу везде люди, правильно?
Вы работаете правильно, вы работаете, Зарабатываете на этом деньги.
Зачем вы чушь говорите? Зачем вы это делаете, непонятно, с какой целью вообще? С какой целью?
А почему вы говорите, что это всего-навсего, где погибли?
Это святое, святое место, она говорит, святое место. Не надо меня снимать, вот эти чудо-юды творите.
Чего это?
Ну вот это, слышишь, вообще прикол. Занимаются непонятно чем.
Это вы непонятно чем занимаетесь.
А вы?
Кто вам здесь дал разрешение?
Так, идем отсюда, отвернись, потому что вот это.
Кто вам дал разрешение?
Сейчас знаете, чем закончится это все? Вот разрешение, оно у вас перед носом, вы видите перед носом разрешение.
Что хочет, то и делает. Это город. Она
Нет, она не делает, что она хочет. Вот эту камеру мы сейчас просто возьмем, сделаем.
Нет.
Тут дело в том, что есть такие, понимаешь, люди, которые ходят волонтером, разбивают коробки, начинают нас снимать на камеру, всякую, понимаешь, мерзость говорят и так далее.
Віталій Григорович, доброго вечора.
Я просто хотела, чтобы, может быть, Сережа где-то тут поблизости.
Я вибачаюсь, вибачте мене, будь ласка. Ми на Інститутській, тут знов побірушників з п'ятью коробками ходять, з ленточками. І ще й нам камеру хочуть побити, скандалять.
Все время ходит, снимает, рассказывает, что она какой-то журналист, что каких-то 8 лет.
Добрий вечір. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава! А звідки, Звідки ви такі гарні приїхали?
Дякую вам, дітки.
Ліцей-інтернат.
Вінницької області, Вінниці.
А з Вінницької області саме звідки?
Тиврівський район.
І сьогодні нібито і не вихідний, ще канікул нема. Як це так трапилось?
У нас сьогодні посвята ліцеїсти першокурсники.
Ліцеїсти?
Да.
То це у вас ліцей?
Да, у нас ліцей для обдарованих дітей.
Дякую.
А з яким ухилом? Гуманітарний, математичний?
Математичний, гуманітарний і природничий.
І багато у вас вихованців у ліцеї?
251.
І Звідки вони?
З восьмого класу.
З області чи з якогось містечка?
Ні, ні, ні. Обласного області і з району.
А сюди скільки діток ви привезли?
Учні першого курсу.
А, то це всі першокурснички.
Проходьте далі, будь ласка, давайте, бо у нас часу немає. Дякую.
Вибачте, будь ласка, ми дружини, тут наші чоловіки, тому
Нам дуже приємно, що ви дітей сюди привезли.
Спасибі. Ми просто сьогодні були, я сказав, у Шевченка і обов'язково вирішили приїхати сюди, щоб діти побачили, що відбувалося. Вони знали.
Сподобався Київ, дівчатка?
Так, дуже.
А що запам'яталось ось тобі? Як тебе звати?
Мене Юля.
Юлічка, що найбільше запам'ятала?
Мені музеї різні.
А з хлопців як тебе звати?
Вова. Володимир.
А що сподобалось найбільше?
Сподобалось інститут імені Тараса Григоровича Шевченка.
Ви були на екскурсії в університеті?
Да.
І ти плануєш потім туди поступати?
Планую, так.
Якщо це ліцей, до ліцею було важко потрапити?
Були деякі труднощі.
Які саме? Ти ж гарно вчишся? Там же лише відмінники.
Дякую.
Бажаю тобі успіху. На все добре.
Удачі вам.
На все добре.
Он же сейчас командующий, он же подписывал.
Так ты же у меня руководитель.
Добрий вечір. А чого це ви від мене відвертаєтесь, не здоровкаєтесь?
Доброго вечора, хлопці. А що ви тут робите? Відпочиваєте?
Ні, не хочуть нічого казати.
Охороняють порядок, а я громадянка, ви ж не охороняєте порядок.
А звідки ви знаєте, що мене...
А як ви можете охороняти, як я до вас підійшла, ви маєте струнко стояти, а не лежати там.
Да, а ще й повернулись спиною.
І представитись мені.
Взагалі струнко держати своїми безпосередніми начальниками.
Та ви що, да? Я не знала. Я думала, що ви сюди відпочивати прийшли.
Що ти знімаєш? Їх мами вдома чекають, вони вже перетрудилися тут на службі. А тих, що там воюють, їх мами не чекають.
Хлопці, а чого ви не хочете спілкуватись з нами? Ой, хоч шеврон зніму. А тут нема. А там Ні-ні-ні, головне управління міста Київ.
Нема шевронів. МВС.
Ну, на все добре, хлопці. Несіть гарну службу. Отак наша славна міліція нас береже. Повертаються лише спинами, нечемно якось. І зовсім їх не цікавить, що відбувається на участку, який їм доручено. Пильнують, пильнують, але за чим вони пильнують? Цікаво.
Я даишники.
О, і надовго ці споруди. А бачите, вже ви казали, міліціянти з парапету не злізуть. Як вітром здуло.
Пошли туда перекусывать. Вон, перекусывать пошли, два гуся.
Ну, може. Але на парапеті вже не сидять. І ніхто не пильнує за порядком у Києві.
Вот, видишь, теперь кто пильнує? Киевская варта. Он остался, баба свалила. Вызывала, вызывала своего керувальника. Хотя вон кто-то вниз спускается. Да, со шкатулкой в желтой куртке.
Ні, хлопчик, дивіться, ось тут Добре видно.
А? Видно?
Ну ось,
Это уже другой, да?
Інший. І в футболці якійсь. Це, певно, той, що мене зранку здибав.
Якийсь такий був. А може, інший.
Как ты хорошо навела резкость.
Кличковський?
Ну, хер их знает. Міська варта.
Ой, Київська міська варта. Доброго вечора, хлопці. А що таке Київська міська варта?
Дружинник.
Це яке таке формування?
911 справочка, и вам все скажут.
А у нас таке існує в Києві?
Да.
А хто започаткував Київську міську варту?
911 справочку, узнавайте все.
Ну, а ви чого не вітаєтесь?
А потому что мы уставшие и не хотим отвечать на ваши вопросы.
О, так якщо ви втомились, то вам вже треба на відпочинок десь додому.
На целый день. Да, у нас как раз заканчивается смена, мы скоро пойдем.
А як долучитись до вашої Київської міської варти?
911 справочка, пожалуйста.
Это командира нет, они ничего не скажут.
Ну что вы задаете такие вопросы?
Да?
Да.
Та вони, напевно, всі тут командири.
Не-не-не, старшого немає.
Та на такому гарному драндулеті
Пожалуйста, не снимайте нас.
Ну.
лише командири.
Мы против того, чтобы снимать.
Чого це, хлопці? Такі гарні.
Потому что это лично мое мнение.
Ви ж вартуєте, порядок охороняєте.
Меня лично снимать не надо, пожалуйста.
Почему? Ви що, засекречені?
Ну хорошо, снимать можете, но ничего не выигрываете.
Машина без номера.
Он просто
Лише написано «варта».
не снимай, вот.
І розгулюється варта не багато, не мало на Патріоті 4 на 4.
Идем, идем, тут Ну, вы, наверное, дома как-то так, что он не складывается, он каждый день здесь читает. Наша доблестная милиция. Пошли. Видно огоньки, да? Мерцают чуть-чуть.
Ой, это детишки обратно идут. Школьники эти винницкие.
Это лицей, видишь, для обдаренных детей. Молодцы. Ну там он лицей-интернат, они там и живут.
Ну вот, смотрите. Ой.
Что ты меня выкаешь, Светичек?
Вот это Ольга Бура.
Ага, а эти вот все равно видно, что это красненькое что-то, да.
Видно, что... Сейчас я покажу. Есть.
А кровь как красно, классно видно. Красные пятна.
Сейчас резкость появится.
Вот, видите, мигает.
Мерцает, да.
Ну, какая больше, какая меньше. Еще зависит от того, каким боком повернута эта баночка.
Где стоит она? А, надо смотреть.
Там же есть толще, худее.
Есть прозрачная, а есть цветочек.
Да. Вот, хорошо мерцает. И вон дальше мерцает. А вот вообще хорошо мерцает. Видите, по центру.
Вижу, вижу.
Як живе. Что на большом расстоянии вроде камера у меня не дрыгается, а
Оно как живое. А воздух же, Света. Перемещение воздуха.
Не, ну я ж
Вечером же холоднее.